Ви задумались про те, чому на Ютубі з'являється так багато крінжу? Може, це із-за того, що в людей щось з мозком, або із-за того, що в них якась дитяча травма, або вони просто думають, якщо вони будуть знімати відео для дітей, то вони наберуть більше переглядів. Якась причина точно є, але ми сьогодні тут не для цього. Сьогодні ви прийшли на це відео, щоб переглянути український крінж. Тому приємного вам перегляду, якщо так можна виразитись, та ми починаємо. Перше відео — це відео Стефанки.
Що ж ти будеш робити?
Твоє відео виключати.
Ну, капець, це якось, якось було підло. Так, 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 так. Фух, все. Так то краще.
Ну да, свою ж дупу обов'язково потрібно макати в город.
Мене селяни запросили в цей дім, хотіли мені щось показати, а тут виявляється пастка. Тут лава розлита, капець, друзі. Всім привіт, з вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити
А ми, на жаль, не раді тебе бачити.
на новому відосі на моєму каналі. Обов'язково ставте ваші вподобайки.
Ладно, ладно, поставлю.
Но это не точно.
Не забувайте підписуватись на мій канал,
Блін, нечайно забув, уявляєш, я фігею з себе.
якщо вам подобаються мої відео. Мені буде дуже приємно.
Но это не точно.
А вам взагалі не складно. Я бажаю вам приємного перегляду, і прямо зараз я рекомендую вам подивитися на те, як я зараз дам по носу цьому селяну.
Но это не точно.
Та Стефанка, Стефанка, заспокойся. Я дивлюсь, ти оцінив нашу пастку. Хе-хе.
Так, я оцінив вашу пастку, і ви не вважаєте, що це взагалі не смішно.
Чому це не смішно? Ти потрапив в нашу пастку, а вона взагалі легесенька була. Хе-хе, бачиш, ми тебе затролили.
Ага, тобто ви хочете тролити?
Та, Стефанка, тільки ти цей, е, не треба. Ми просто пожартували, та й все.
Могли б вигадати щось більш безпечніше і оригінальніше.
Но это не точно.
Куди ще оригінальніше, ти навіть в це попав. Хе-хе.
Так, все, я вас зрозумів. З вами навіть говорити нема про що, зрозуміло? Капець, ці селяни мені вже взагалі не подобаються. Фух, капець.
Актерська гра просто на вищому рівні.
Як мені пощастило, тут прям шипи. Жесть, це вже друга пастка за дві хвилини. А, ну що ж ти будеш робити з цими селянами? Ну добре, давайте зараз викупаємось звідси.
Та да, то в гроб тебе раніше часу відправили.
Но это не точно.
І щось придумаємо, як я теж можу затролити селян. Тому що, так, зараз вони, звісно, круті, коли я... Як я взагалі не побачив ці блоки. Так, вони, звісно, круті, коли я не очікую пасток.
Та тому що ти лох.
А ось подивимось, якими вони будуть крутими, коли я щось вигадаю. Так, так, то... О, боже мій! Це... Ну, ось ви бачите? Ну, ви, ви просто це бачите, ви просто подивіться, вони загнали в мій будинок зомбаків.
Так ти ж кожен день зомбі дітей собі на канал заганяєш. Що ти зомбаків в Майнкрафті злякався, я фігею.
Такс, ну добренько, далі я вже дивитись не буду. Тому погнали, зараз подивимось відео Діаманта, сподіваюсь, воно не настільки крінжове. Ну що, let's go.
Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і сьогодні я буду грати за пса Патрона у Майнкрафті. Подивіться, який він крутий! В мене всього лише чотири сердечка, але в мене є дуже круті предмети. Стоп, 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 стоп.
Ні, не круті.
Якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла,
Перемогла. Щоб Україна перемогла. Через букву Г. Ладно, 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 я, я промовчу. Погнали далі.
то обов'язково постав лайк та підпишись на канал.
Та що ви якусь херабору придумуєте для того, щоб вам лайк поставили? От напряму нет попросити. Так, друзі, поставте лайк, будь ласка, тому що відос реально кльовий. Е, отак от, нет, нет, нет! Надо обов'язково. Якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, надо обов'язково щось видумати, блін, для, короче, для лайка. Ну, блін. А, слов даже нема. Іди в дупу, короче.
Повторюю, якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то постав лайк та підпишись на канал.
Іди нахер!
І це обов'язково збудеться.
Воно і без лайка обов'язково збудеться, ідіот ти, блін, поганий. Щоб тебе вовки з'їли. Коротше, чуваки, якщо вам сподобався відос мій, а не їхнє, то поставте під мій відос лайк. Е, від них вообще відписуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye.